третього грудня дві тисячі тринадцятого року в Києві в Апеляційному суді Київської області за участі громадських правозахисників з Київської обласної громадської організації «Захист земель Київщини», партнера громадського руху «Український вибір», відбулося слухання по справі Олега Чорновола, учасника бойових дій, воїна-афганця, батька трьох неповнолітніх дітей, у якого Лісниківська сільська рада своїм незаконним рішенням відібрала земельну ділянку з побудованим будинком та передала її у власність третім особам.
На сьогоднішній день, от з дві тисячі десятого року, коли ця проблема піднялася, і всі вже знали, що от є такі порушення, коли просто землю забирають людини. А в дві тисячі дванадцятому році такими ухвалами сільської ради продовжують забирати. От людина, яка приїхала сьогодні, у неї також забрали землю. І такі люди є. Ну, знаєте, людину не зупинили, і вона продовжує ці беззаконня. Просто відбирають у людей землю. Вони не знають, вони думають, що все нормально, а за їхньою спиною це все робиться. І, ну, на даному етапі у мене є можливість передати людям, що, шановні, провірте, підніміть це питання, тому що ви можете опинитися в такій ситуації, як і я. І, знаєте, один із таких нюансів, перше, коли голова сільської ради сказала, іди в суд, вона вже знала, чим закінчиться цей суд. Суд, я, перше, це я пішов в прокуратуру, а прокуратура підняла це питання, і я виступав як третя особа. Парадокс, яка третя особа, в якій забрали землю. Да? І от суд постановив, і своїм рішенням була постанова про те, що ті люди, які в дві тисячі восьмому році отримали землю, вони мають право. На якій підставі я не маю права. Суд це абсолютно промовчав, і навіть я, я якби не проходжу там у нього в суді як, ну, фігурант, як людина, яка пострадала. Але ще раз заявляю, що ми маємо віру в Бога і надіємося.
В даному випадку ми домоглися того, що ми хотіли. Бо в даному рішенні, виходить, суд першої інстанції взагалі не розглядав всіх документів, які ми сьогодні тільки витребували. І це доводить про те, що суд першої інстанції взагалі справу не розглядав, а була домовленість між прокуратурою, Лісниківською сільською радою і судом про те, що вони просто-напросто узаконять беззаконня, те, яке творила Лісниківська сільська рада. Сьогодні ми отримали ухвалу, яка нам в подальшому допоможе в цій справі перемогти. Тому, коли ці документи будуть надані, і ми надамо ще додаткові документи, які в нас будуть по справі, то ми обов'язково цю справу виграємо. Це велика перемога, я вважаю, на сьогоднішній день для Чорновола, для його родини, для нас, його представників, бо до цього суд не виносив жодних ухвал про витребування тих важливих документів, які ви бачили, що сьогодні суд задовольнив наше клопотання. Ми дуже задоволені цим.
А вони ж можуть і не подавати ці документи.
Ну, ви знаєте, в даному випадку ви чули кінцівку ухвали, там було чітко написано, що вони попереджуються за кримінальну відповідальність, якщо не будуть надані документи. Якщо вони там не надали запит, наприклад, мені, це одне, а коли вони не нададуть документи, які витребує суд, це зовсім інше. Це триста вісімдесят друга Е, триста сімдесят п'ята стаття Кримінального кодексу, і це буде кримінальна справа проти Лісниківської сільської ради, яка вже буде порушена по матеріалам е, суду. Тому я думаю, що тут ми доб'ємося перемоги, ми отримуємо те, що люди не можуть отримати роками.